Перейменування реабілітаційного центру «Брусниця» та ліквідація МСЕКів. У Чернівцях відбулось чергове пленарне засідання депутатів обласної ради. Розпочали сесію з нагородження депутата та військового Андрія Пуздряка, який в 2022 році приєднався до лав Збройних сил України, та військового Гринько Романа Олександровича та Гринько Сергія Олександровича. Дискусію серед депутатів викликало рішення про перейменування бальнеологічного санаторію «Брусниця». Однак народні обранці все ж підтримали зміну назви на комунальне підприємство «Чернівецький обласний реабілітаційно-бальнеологічний комплекс для військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей та постраждалих внаслідок воєнних дій».
Розширяємо профіль надання медичної допомоги на реабілітаційну, тобто фізичну і психологічну реабілітацію, зберігаючи потужності основного профілю бальнеології з використанням сірководневої води, плюс ми відкриваємо сольові басейни для реабілітації.
За словами депутатів, нова назва дозволить розширити профіль надання медичної допомоги, укласти договір з НСЗУ та залучити грантові кошти. Рішенням обласної ради ліквідували комунальну медичну установу «Центр медико-соціальної експертизи», що розташована у Чернівцях на вулиці Руській, 7, відповідно до постанови РНБО України та Кабінету міністрів.
З висновком комісії в цілому. Де? Ні, соціальні послуги. Перлина Іра, де вона? Дякую.
Сесії обласної ради було прийнято рішення про ліквідацію МСЕК <clears throat> як юридичної особи. Про що говорилося в постанові, про що говориться в постанові? Про те, що функція з 1 січня буде передана на заклади. Тобто ми говоримо про те, що освідчення людей в групі інвалідності з 1 січня МСЕКи не мають права, тому що це є незаконно, в них функція забрана. Тому прийнято було рішення про ліквідацію даної установи.
Функції МСЕКу перейдуть на 14 медичних закладів області. З нового року на Буковині працюватиме 28 команд, які надаватимуть фахову оцінку здоров'ю.
В кожній команді буде троє спеціалістів – адміністратор і лікарі. На сьогоднішній день всі наші лікарі, і це передбачалося, прописано чітко в постанові, що лікарі повинні бути повністю практикуючими лікарями. Вони надають медичну допомогу, і також в них їхні функціональні обов'язки є і на визначення експертизи функціонального стану здоров'я нашого пацієнта.
За словами Наталії Свестун, лікар не знатиме свого пацієнта аж до початку прийому.
Він звертається до сімейного лікаря або до лікаря за певним фахом, вузьким спеціалістом, який його оглядає, там проводиться лікування, і в разі того, що потрібно встановлення його функціонального стану, вони пишуть в електронну систему, заносять, бо створена спеціальна електронна система, де вноситься Форма 088О і перелік документів для того, щоб цього пацієнта оглядалося.
Також на пленарному засіданні депутати проголосували за звернення до президента щодо встановлення 23 травня Днем пам'яті полеглих героїв.
Я пропоную протокольним рішенням нам звернутися до Президента України щодо встановлення 23 травня Дня Героїв відповідно до повноважень і до того, що ми з вами всі вкладали в зміст цього поняття. Я думаю, що наш колега не був би проти, оскільки він з самого початку бачив таку мету, щоб це свято було на належному рівні вшановано. Прошу поставити мою пропозицію на голосування.
Зрозуміла пропозиція, Михайло Вікторович? Ставлю на голосування протокольне доручення. Протокольне рішення. Дякую, рішення прийнято.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.